Так, добрий день, коротке відео. Двигун 4 кВт на 3000 оборотів людський. Перероблений, ну, в смысле, не перероблений, через частотник. Тобто зайшло 380, вийшло 220. Показую, як працює. Виставив я на 52 Гц, тобто його ніколи трогати не можна. Поехали. Дме воно хорошо. Можна більше. Чого тільки що вибило? Тому що при 75 герцах, оце в ньому було 4000 оборотів. Ну, то есть, поняли ви, пішла перенагрузка. Ну, так робити нельзя, це я просто так іспитав. То есть, що запас мощності в нього є. Тобто, зрозуміли ви. Цей комплект людина замовила для того, у нього, то есть, немає трьох фаз, це зараз провести дуже дорого, не знаю. Мені взагалі казали, що у нас в Полтавській області більше 60 тисяч. Но, щоб ви понімали, коли цей воєнний стан, воно щось там якось мені об'ясняли, воно полулегально. Ну, людина заказала, дивіться, от дробілка і частотник. Тобто дробілка ж 21, частотник 7. Чого людина заказала з частотником? Вона буде заказувати такий змішувач, тому що цей змішувач, ще раз нагадаю, він не може на 220 запуститися, коли він повен. Люди там довбуться, щось до половини, потім досипають мішками. Люди добрі. Частотник купіть. І, ну, я всім так пояснюю. Частотник — це на даний момент дуже хороша вещь. Я вам скажу, це де я заказував у Харкові їх, іменно такі частотники. Вони, як би вам пояснити, вони, люди не вспівають їх робити. Токарні станки, оце все робить через оці харківські частотники. Ось. Вони є у Ютубові, то і зрозуміли. Зброс щас скину. Дивіться, коли вона виключена із розетки, просто включаєте розетку і нажимаєте отой скид, і воно так блимає. От цього трогати не треба. Тобто воно зараз настроєно на 52. Все, ось пуск. Все.
Що мені пояснювала людина по поводу цього? Пояснювала, що при цьому запускові, в кого там слаба сеть, там, що немає там 220, а наприклад, там от в сеті там 190, 200, оцим перетворювачем люди запускають свої дробілки. Тобто людина купляє дробілку, вона навіть і заводську купляє дробілку, але все одно купляє цей перетворювач. Я ж кажу, вони не вспівають їх робити. Хороше качество, китайське то все фігня. Да, хто зараз мені так типа скаже, да, там, так, китайський в половину дешевше. Купляйте. Купляйте Китай, працюйте. Ніхто ж вам не забороняє. Добре. До побачення.